Звісно, у нас такі ребята. Від мелочі такої, наче енергетичний батончик, до збору на автомобілі. Це була в тому числі така секретна задача ЗеМолодіжки. Можу про це говорити якось більш вільно, що і цим ми також займалися. Де Україна? Тут. Починаємо готуватися до перемоги вже сьогодні. 24 лютого ми, як вся країна, прокинулися десь о 5 ранку в різних регіонах. І якщо до війни, то це ЗеМолодіжка, це така більш просвітницька організація, як бути успішним політиком, як бути ефективним політиком, то зараз це здебільшого гуманітарні проекти. Якщо ми кажемо про західні регіони, то це або прийом переселенців був в перші місяці великий, або якщо центральні області, там Кіровоградщина, то це такий перевалочний пункт, чи Вінниччина була, наші лідери допомагали. Якщо казати більш про такий південний схід чи південь просто, то там, наприклад, Херсонщина, то наші лідери були в окупації декілька місяців, впровадили партизанський рух і ці жовто-блакитні стрічки, які навіть були відмічені міжнародною спільнотою, не давали спокою, навіть коли вже там розігнали всі мітинги, то все одно цей дух українськості, який ми потім бачили, коли наші війська зайшли, що люди ховали прапори в банках, закопували в огородах, то от ЗеМолодіжка в тому числі займалася на Херсонщині, наприклад, таким розвішенням стрічок. І, звичайно, що це дратувало колаборантів і дратувало цих свинособак, які прийшли на нашу землю. Ми порахували нещодавно, то більше 50 тонн в цілому було зібрано, передано ЗеМолодіжкою, 939 автомобілів. На Івано-Франківщині наш лідер, він вирішив виготовляти такі енергетичні батончики, які також через наших лідерів відправляли для військових, і на даний момент це вже більше 10 тонн він їх зробив. Тобто це там, він сам знаходить ресурси, ну, робить їх там такі горіхово-шоколадні і відправляється на фронт. Тобто від мелочі такої, наче енергетичний батончик, до збору на автомобілі. Це наш лідер районний з Херсонщини, якого, в принципі, є відео там навіть в інтернеті, якого схопили, сказали, що він там СБУшник, хоча він ніякий не СБУшник, і в даний момент його тримали, ми знаємо, в Херсонській області, потім перевезли в Росію, в Москву, і там вже йому шиють справу, що він там прям, ну, якийсь супер СБУ, чи чуть ли не Джеймс Бонд. Звісно, у нас такі ребята, але, ну, понятно, що вони там роздувають цю історію, щоб у нього був великий строк.
І ми зараз працюємо над тим, щоб його, ну, обміняти, повернути, що і глава партії включається в цей процес, бо, ну, дійсно вони і допомагали армії там різними речами, їх там схопили, але, ну, не те, що там нашили йому там на років, напевно, 30 чи 50, що він там прямо, не знаю, сам щось підривав чи ще щось. Звичайно, що таким не займалися, але з іншої сторони, звичайно, думаю, це вже не секрет, то так як всі вже на вільній території, то якусь інформацію, да, там, це була в тому числі така секретна задача ЗеМолодіжки, збирати певну інформацію. Ті, хто свідомо лишився на територіях, які окуповані, то це одна із важливих таких задач в тилу у ворога, там, дивитись, де командні пункти, інше. От. Зараз у нас вже немає представників молодіжки на окупованих територіях, тому можу про це говорити якось більш вільно, що і цим ми також займалися. Та сама Херсонщина зараз за силами, в тому числі ЗеМолодіжки, відкриваються два таких пункти незламності. Один в університеті, інший в театрі. Тобто один буде більше такий для освітян, інший для діячів культури. І ми допомагаємо їх якби наповнювати, там, знову ж таки, і ресурси знаходити, щоб вони були, щоб люди могли туди і піти попрацювати, відповідно, що там були там генератори, тепло, світло і таке інше. З іншої сторони, і там продуктові набори. І є прикольний кейс з Миколаєва. Наш лідер обласний також зміг знайти там донорів, інші можливості, і вони створили такий унікальний пункт незламності людей на 200-300, поруч з яким прямо стоїть пекарня, яка пече там 4 тисячі булочок в день, і відповідно це такий ну, одночасно і місце, куди можна піти погрітися, і там не для захищених верств населення, знову ж таки, отримати ту саму там булочку, це теж, ну, таке тепло. Я там, коли нещодавно був, то прям, ну, він так про тепло. Немає якогось конкретного плану, як це було до війни, до повномасштабного вторгнення, що от ми робимо в цьому місяці спортивний проект, наступному культурний. А зараз ми націлені на те, щоб нашу команду зберегти і посилити. Бо ситуація складна в країні, і фінансово, і там електроенергія, люди працюють, там, не знаю, 4 години на день мають електроенергію. Відповідно, наша ціль – це максимально допомогти, дати ресурси, щоб зберегти ті команди, які є, щоб вони продовжували займатися тими важливими гуманітарними справами, які є. І в той самий час, насправді, ми думаємо, що буде після. Тобто, але я думаю, що ми це запустимо вже в наступному році, тобто ми зробимо певні такі тематичні заходи, де ми там змоделюємо, окей, наші перші кроки після війни, це дуже важливо в молодіжній сфері. Це дуже важливо, бо якщо у нас не буде плана, що треба зробити, то державі видасть хтось ззовні, експерти, вони не завжди володіють контекстом. Я думаю, що оце наша роль, Ну і ціль, яка буде, що нам треба точно це зробити в наступному році і, звичайно, очікувати найшвидшого повернення всіх територій, перемоги у війні, але бути готовим до моменту перемоги, щоб наступний день покласти на стіл, там, не знаю, стопку пропозицій конкретних, що ми робимо в молодіжній сфері, для того, щоб вона одразу, ну, втілювалася. З точки зору молодіжної політики нам є вже чим поділитися зі світом, тому що є національна молодіжна стратегія, підписана президентом ще до війни, але вже там було security як один з пріоритетних напрямків ще до війни. І зараз ці всі речі з національно-патріотичним вихованням, які там європейці не завжди якось там розуміли, там з військовим, то вони самі починають переосмислювати, що, в общем-то, напевно, і нам на всякий случай було б непогано теж якось, щоб молодь знала, як діяти, бо те, що вони респектують найбільше, те, що я чую, коли їжджу по європейським країнам, то це два слова, які найчастіше лунають, що це bravery про Україну як народ, про українців, і друге – це resilience, тобто така, ну, можливість давати відсіч, ну, так, утримувати, триматися, тобто, і я думаю, що оце те, чому ми вже можемо вчити світ, і в тому числі в молодіжній політиці, те, що роблять і лідери ЗеМолодіжки, в цілому молодь України, я думаю, що це можна буде, не думаю, а треба буде зняти фільми про це, от, і показувати, тому що це unbelievable. Тобто там в Європі вони, ну, не розуміють, як молоді ребята просто так беруть і роблять. І я думаю, що це наша така сильна сторона, тому за молодіжку чекає прилив нових сильних лідерів, які далі будуть розбудовувати країну.